Наш батальйон і я особисто давно вже спілкуємося і підтримуємо зв'язки з нашим всеукраїнським волонтерським об'єднанням «Українці разом». З першого дня, як наш батальйон знаходиться на передовій, нам особисту допомогу надає цей, це об'єднання «Українці разом». Тому не тільки одежа, а всі засоби, які потрібні для існування в нелюдських польових умовах, ми отримуємо від наших волонтерів. Особиста подяка керівнику цього об'єднання Руслану Руденко. Він особисто приїжджає і завжди до самих передових, до, до самих наших крайніх блокпостів довозить і продукти харчування, і одежу, і всі інші засоби, які ми потребуємо і які ми у нього навіть і просимо, і заказуємо. Знаємо, що не буде ніколи відмови, і знаємо, що в самий скрутний час ми звертаємося до них. Велика вам подяка від нашого батальйону і від мене особисто.